Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо підбивати підсумки сесії Одеської міськради, яку назвали чуть, ну, майже найважливішою сесією у цьому році. Чому так? Тому що було багато гострих питань, багато дуже важливих питань, було багато питань до міських програм, які подовжили на наступні 3 роки. Ну і взагалі-то, і справді, загострення оцих, знаєте, моментів, про які треба говорити. Сьогодні теж будемо обговорювати їх в нашій студії. Депутатка Одеської міськради Ольга Квасницька до нас завітала. Вітаю вас, пані Ольго. Дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Хочеться пройтися просто покроково по цих гострих питаннях. Чому і справді така найважливіша сесія? Тому що говорять про нові вимоги, так? Наскільки я зрозуміла. Що це за нові вимоги і чого саме вони торкнулися? Знаю, що торкнулися міських програм.
Звичайно, це пов'язано з внесенням змін до бюджетного законодавства і прийняття нового поняття такого, як публічна інвестиція, портфель і необхідність формування портфелю публічних інвестицій, який буде складатися з заходів, які фінансуються відповідно до таких місцевих програм, а ці місцеві програми повинні відповідати стратегії міста, регіональній стратегії, державній стратегії, розумієте? Тобто це про планування, і це дуже добре, тому що я вважаю, що наші міські програми недостатньо пропрацьовані. І незважаючи на те, що вчора ми скопом винесли 33 програми і все ж таки їх прийняли, вони не є... Не всі вони є досконалими, певні заходи є абсолютно непотрібними для міста, і я маю надію, що з часом ми їх будемо очищати, звичайно, від от таких заходів, які не несуть місту ні сталого розвитку, не дають, не є ефективними, а навпаки забирають кошти з бюджету.
Тобто, по факту, пусті, так? За змістом своїм.
Так, неефективні, я б сказала, неефективні, да.
Неефективні, добре, так.
І тут, звичайно, треба зазначити, що як для мене стало здивуванням, що ми, знову ж таки, остання сесія у нас була в квітні, і ми могли б все ж таки зібратися ще провести в травні, і розуміючи, що про це необхідність формування цього портфелю публічних інвестицій. А що це таке? Публічна інвестиція – це ті будуть заходи, які будуть фінансуватися як з рахунок державної субвенції, так за рахунок місцевого бюджету і навіть за рахунок міжнародних партнерів, тобто грантових програм і тих міжнародних партнерів, які будуть долучатися до програми відновлення, можливо, там будівництва соціального житла чи реставраційних робіт наших пам'яток. Тому це дуже важливо, але знову ж таки, ну, як на мене, в певних програмах я не знайшла ті заходи, які б дійсно дозволили нам розвивати місто з позиції сталого розвитку території. Це санаторно-курортний потенціал, ми його втрачаємо, ми про це пізніше ще поговоримо.
Угу.
Це з позиції стрілецького клубу, про який я постійно прошу І пояснюю, що нам треба, особливо зараз, в умовах такої страшної війни, розуміння того, що у нас є неадекватний, нездоровий сусід, це Російська Федерація, країна-агресорка, яка буде постійно, вона нас завжди вбивала, нищила різними методами і зараз вбиває це фізично. І сьогодні ми знову ж таки після обстрілів зібралися тут і розуміємо з вами, наскільки важливо вміти себе захистити, вміти, щоб наші діти, навчити наших дітей, щоб вони вміли стріляти. Бо їм треба буде боронити свою землю, своє місто і свою родину. І стрілецький клуб, який мав би бути таким, знаєте, хабом не тільки навичок по стрільбі з різних видів озброєння, а все ж таки і комунікації з ветеранами, спілкування, да, і це про, знаєте, про патріотизм теж, який би виховували ми в стінах і цього хабу.
І спілкування, так, в першу чергу, так, розуміння їх так само, так.
Але, знову ж таки, в цій програмі, ні в програмі по капітальному будівництву, ні в спортивній програмі це не існує. І так я можу продовжувати, звичайно. Мене дуже здивувало ще те, що в програмі про утвердження української мови, української ідентичності, про яку я постійно говорила, що вона є формальною, що заходи, які там не дозволяють популяризувати українську літературу, тому що немає підтримки друкарського видавництва української книги, немає підтримки українського контенту, якого недостатньо для того, щоб ми своїх дітей витащили з цієї російської бульбашки. Тому що в мене також дитина, 9 років, і вона сидить в тіктоках, сидить там в Ютубі, і вона споживає російськомовний контент.
Угу.
А я б хотіла, щоб вона споживала українськомовний.
Ну так, що більше було.
Але немає, його мало, і його треба підтримувати. І це теж позиція одна із політики не тільки ж держави, а й міста. І також відсутня. Між тим ми допомагаємо і фінансуємо раду, яка абсолютно не є дотичною до Одеської міської ради. Районну раду я маю на увазі. І таким <laughs> чином виникає, тобто 2,5 мільйони, значить 2 800 ми віддаємо на фінансове технічне забезпечення.
От хочу поставити питання саме щодо фінансування. Йдеться про великі кошти, досить великі, суттєві кошти.
Так.
І чи підтримка і фінансування ось цієї кількості програм, частина з яких під питанням, не призведе до збільшення просто корупційної складової і все?
Дивіться, тут питання навіть не в корупційній складовій, питання в тому, що багато заходів ми не зможемо профінансувати. Але якщо вони ще й ці заходи не попадуть в портфель публічних інвестицій, а це значить, що ми не зможемо їх завантажити на платформу DREAM і отримати фінансування навіть міжнародних партнерів. Так само це ми говоримо з вами про модернізацію нашого бібліотечного простору. Якщо з програми немає такого заходу, значить, що ми не можемо його претендувати на залучення коштів.
Тому тут і корупційна складова, якщо ми говоримо, наприклад, про такі заходи по СНІДу, як уже ми бачили, я, наприклад, не голосувала за ці програми, тому що розумію, що коли немає контролю суспільства, коли є депутати, які використовують це для власного збагачення, то такі заходи є дійсно складовою, яка може привести до певних корупцій.
Угу. Угу.
Чому і важливо міську програму вивчати, і я б хотіла, щоб громадський сектор долучався і здійснював відповідний громадський контроль за цими заходами, тому що більшість з них дійсно мають або корупційну складову, або є неефективними і не дають реалізувати ці проекти, які дійсно потрібні громаді.
Тобто долучатися, слідкувати і держати під контролем, так?
Обов'язково. Обов'язково.
Тримати під контролем – це те, що треба тримати.
Тому що, мені здається, одесити не розуміють, що без міської програми не буде, звичайно, фінансування. Тобто тільки після того, як в міській програмі ці заходи з'являться, тільки тоді можна виділяти на них гроші з місцевого бюджету. І люди повинні дуже так ретельно вивчати ці заходи, тому що дуже багато якихось фестивалів непотрібних, конференцій, які не дають результату. Чому, коли ми говоримо навіть про освітню програму і говоримо про підтримку, наприклад, наукових наших установ, то я б хотіла, щоб дійсно у нас з'явилися наукові хаби, де і студентство, і школярі наші могли поєднувати знання, комунікувати і давати результат, якісь і нові інновації, які б ми могли б знову ж таки підтримувати, розумієте? І тут це питання не тільки в тому, що ми маємо фарбувати стіни, да, і ставити лавки, а ми повинні дбати про інтелектуальний розвиток і розвиток інновацій, які, на жаль, в Одесі зараз не на найвищому рівні.
Так. Давайте будемо рухатися далі. Ще одним гострим питанням стало питання інфоксводоканалу. Так, от буквально вчора мені зателефонували знайомі, і, знаєте, люди, які наразі сплачують інший тариф, тому що проживають у там садовому кооперативі, наскільки я зрозуміла, поставили таке питання: а чи правда, що інфоксводоканал буде відданий, повернене, точніше, місту?
Угу.
<laughs> Для мене це була новина, тому що я розумію, що поки що питання так не ставиться, але, можливо, я помиляюся, тому що якраз була сесія, так? І на сесії питання інфоксводоканалу обговорювали.
Питання не ставиться, на жаль, і неодноразово ми з вами і люди з різних секторів говорили про те, що даний договір, мало того, що він є закритим, не є публічним, це договір оренди на 49 років за 1 гривню стратегічного об'єкту, де Інфоксводоканал порушує частину угоди і не здійснює відповідні зобов'язання з позиції покращення покращення не тільки послуг, а і матеріально-технічної складової цієї системи.
Послуг, просто надання послуг. Так, ми мали. Угу.
І в цьому випадку ми, звичайно, повинні розуміти, що такий договір, який не виконується належним чином і кожен рік не вкладають належних інвестицій в цю систему, потребує, звичайно, перегляду і розірвання. Але це питання на сесії не розглядалося. Питання піднімалося з приводу надання пільг. І це не тільки Інфоксводоканалу, а всіх підприємств, які пов'язані з водовідведенням і там інших питань.
Яких саме пільг? Про що йдеться?
Про пільги на сплату земельної оренди, податку. І в зв'язку з цим, звичайно, ці пільги отримали, проголосували, тому що Інфоксводоканал почав шантажувати тим, що він буде збільшувати тариф для юридичних осіб, а це і комунальні установи, це наші з вами школи, садочки.
Угу.
І, звичайно, ці 24 мільйони, які б ми зекономили, начебто, якщо б не надавали пільгу, вони б, звичайно, значно виросли з позиції, якщо прийшлося сплачувати по підвищеному тарифу. Тому це був шантаж, який неприпустимий, я вважаю. І питання про повернення стратегічного об'єкту до комунальної власності з належним менеджментом повинен відбутися, але для цього повинен бути здійснений аудит, перевірка тих інвестиційних зобов'язань, які були виконані і яким чином, наскільки якісно вони були виконані. Це серйозна робота, яка, мені здається, яку не зробить діючий міський голова, тому що він покаже свою, в принципі, або непрофесійність, або корупційну складову, яка існує, тому що я вже казала, що ці акти, які підписуються про виконання інвестицій, це 150-140 мільйонів в рік інвестицій, які повинні були бути в модернізацію нашого трубопроводу, не проводяться. А навпаки, ми брали от за останні в 2024 році 500 мільйонів ми витратили на водовідведення за кошти державної субвенції і частково 100 мільйонів давали на кошти з місцевого бюджету.
І саме тому ми сиділи без води ось нещодавно, кілька діб поспіль, так, саме це є наслідком цього всього.
Тобто, і це саме є свідчення того, що не відбувається постійне оновлення цієї системи, що призводить до таких поломок.
Добре, чому тоді міська влада так активно підтримує Інфоксводоканал?
Ну, в даному разі підтримувала більше людей, щоб тариф не виріс, хоча в період військового стану він не може для фізичних осіб вирости.
Угу. Угу.
Тут підтримувалися юридичні особи, тому що їм дуже важко зараз.
Угу. Угу.
І якщо буде навантаження з приводу підвищених тарифів з боку Інфокса, то ви розумієте, що це для кожної юридичної особи, в тому числі для вашої студії, да, буде серйозним викликом, особливо зараз в умовах війни і з такою ситуацією в економіці.
Ну так.
Тому, мені здається, сьогодні треба думати про те, як працювати над тим, щоб повернути місту Інфоксводоканал, провести необхідний аудит. І хочу зазначити, що вчора в стінах Одеської міської ради прозвучала така новина, що Інфоксводоканал є неплатоспроможним. І мене це теж дивує, що є великі борги і 200 мільйонів боргів на сьогоднішній день від фізичних осіб, юридичних осіб за водопостачання.
Угу. Ага, а за таких умов його можуть повернути?
За тому банкрутства, за умов банкрутства
Так, за умов ну, тобто це якщо буде озвучено банкрутство, так, якщо буде Звісно, що так.
це серйозна процедура, яка буде...
Тобто це єдина умова, за яких можуть повернути місто, я правильно?
Ні, це не єдина умова.
Не єдина. А за яких ще умов можуть повернути?
Позиція невиконання інвестиційних зобов'язань, розірвання договору оренди, що мало бути зроблено, мені здається, вже ще 11 років тому.
Невиконання теж можуть повернути, так. Угу. Угу, зрозуміло. Ну, тобто питання таке повисло у повітрі, скажімо так, поки що воно дуже важке, і воно не вирішене, і воно риторичне на сьогоднішній момент, воно риторичне.
Воно звичайно, воно не вирішується. Воно не вирішується, да, воно не вирішується. І питання в тому, що через 10-20 років ми всі з вами відчуємо проблему з водопостачанням.
Навіть не те, що відчули зараз, так. Тобто це все.
Так, це буде більш проблемнішим. Тому я б хотіла сказати, що завдання міського голови, його команди на сьогоднішній день наповнювати міський бюджет. Це не тільки роздавати льготи, там, де бо пільги були надані і нашим ветеранам, захисникам, захисницям, родинам, які втратили захисників. Звичайно, це дуже все позитивно, і були певні програми по співфінансуванню, які ми там 10 років просимо включити співфінансування ОСББ, і на сьогоднішній день це все проголосовано.
Угу.
Але в нас зовсім практично пустий резервний фонд. Ми його вичерпали в квітні, там осталося 600 тисяч, наче, чи 60 мільйонів, вибачте. Ми вичерпали його фактично повністю в зв'язку з тим, що відбулися останні атаки і дуже багато пошкоджень. І я розумію, що для наповнення бюджету ми повинні все ж таки виставляти землю на аукціон. Ми також цього не робимо, а фактично знову ж таки продовжуємо через оці корупційні схеми, про які ви кажете, роздавати землю наліво направо, тому що депутатська комісія, земельна комісія працює фактично по тій самій старій схемі, яка працювала і ще в тій каденції, тому що я вже другу каденцію депутат, і я бачу.
Угу. А є ще щось роздавати?
Бачите, виявляється, є ще щось.
<laughs> Мені здавалося, що, ну, тобто, я думаю, що багатьом здавалося, що ще немає, що ще є.
Да. На жаль, знаходиться, і знову ж таки це є порушенням, тому що я хочу зазначити, що дуже багато таких випадків, де йде мова не про співрозмірність земельної ділянки, тої площі нерухомого майна, яке є у власності претендента на землю. І тому нам треба відходити від схеми передати все в оренду, а треба все ж таки виставляти на аукціон.
розглядати питання, як місту треба заробляти. Тим більше у нас є ще цінні землі. І тут, якщо дозволите, я згадаю про Чорне море. Це наш бивший санаторій, да, який розташований в провулку Дачний, 2, і це 6 гектарів, я думаю, навіть більше 6 гектарів землі, які вчора були фактично таке дане зелене світло депутатським корпусом для того, щоб розроблялася землевпорядна документація, а в подальшому отримувалося дозвіл на забудову.
Так. Санаторій Чорноморе, так.
І, звичайно, я знову ж таки піднімаю питання і звертаюся до одеситів. Дивіться, наскільки у нас багато було знищено територій санаторіїв. Сьогодні в умовах війни, де нам необхідно потужні реабілітаційні центри, лікувальні центри, ми їх не маємо. Якщо взяти приклад Львова, Unbroken, який розвивається, і сьогодні мер Львова у Японії домовляється про наступну інвестицію для того, щоб продовжувати розвивати лікувальний центр з позиції протезування.
Ну, це ж зараз те, на чому треба робити акцент, так.
А ми, звичайно, а ми втрачаємо цей потенціал, маємо море, маємо землі і віддаємо санаторій під забудову 6 гектарів, це велика територія. Мало того, що ми віддаємо під забудову, ігноруючи той факт, що ці приміщення, які там знаходяться, були незаконно, шахрайським шляхом виведені з державної власності, тому що фонд державного майна на це не давав згоду. І я звертатися буду, звичайно, до правоохоронних органів, щоб була відкрита кримінальна справа, щоб все ж таки те, що належало громаді, державі, було обов'язково повернуто. Тому що на сьогоднішній день ця територія готується під забудову. Знову ж таки, ви представте собі, яка зона культурного, рекреаційного і оздоровчого, да, лікувально-оздоровчого призначення буде віддана під бетон, під апартаменти. І те, що вам будуть зараз розказувати, що у нас по зонінгу там тільки може бути лікувальний центр, це все неправда, тому що недопустимі там види використання цієї землі допускають будувати, як зараз на Лідерсовському бульварі, Кисловський собі депутат від «Довіряй ділам» дозволив збудувати на тенісних кортах апартаменти під егідою якогось там лікувального центру. Це все такий обман. І коли мер міста дуже часто говорить, що ми дозволи не видаємо, це все Київ, це неправда, все розпочинається з землі. От є земля, є право власності або право оренди на земельну ділянку, все, потім всі містобудівні документи можна отримати і дозволи на будівництво. Тому, на жаль, моя ініціатива про виокремлення цього рішення про надання дозволу на розробку землевпорядної документації підприємству по санаторію Чорному морю Виведення для чого? Тому що у нас, якщо ви подивитеся, ми голосуємо пакетом. Пакетом, тобто це там 40 юридичних осіб.
Ну, зрозуміло, так.
А так не можна, тому що в тому рішенні було багато цінностних рішень, за які треба було голосувати. Але я не мала права голосувати, коли в ньому існує виведення земельної ділянки територіальної громади в приватні руки під забудову, коли там повинен бути санаторій.
Угу.
Тому мене депутати не підтримали, щоб вивести це з переліку.
Хотіла спитати, чому колеги вас не підтримали, власне, ситуацію.
Для мене, я теж дивуюся, чому колеги не підтримали.
Чому такі очевидні речі? Ну, чому не підтримали вас так?
Вони вважають, що сталий розвиток території нашого міста в бетоні має бути. Тому думайте на наступних виборах, кого ви маєте обирати. Подивіться, як голосують ваші депутати, за що вони голосують. З земельною комісією все зрозуміло. Там 5-7 депутатів, які є фактично ворогами <laughs> громади. Але депутатський корпус – це ж не 5, да? Нас там було скільки вчора, 44.
Угу.
І мені здається, що дуже важливо було б, щоб кожен зрозумів, що коли є шахрайство, коли нерепутаційний суб'єкт господарювання, тому що ми сьогодні вивчаємо, аналізуємо бенефіціарів цього підприємства, і ми зайшли зв'язок з Ківаном, ну, можливо, вже зараз сином. Да? І таким чином це говорить про що? Ви хочете ще одну там жемчужину? Ну, давайте якось будемо
Логічно мислити, так, і думати так.
чесними перед громадою і дбати про те, щоб ця територія була єдині, там уже ці ж невеличкі території залишилися, все фактично забудовано, санаторний потенціал втрачений.
Угу. Ну так, санаторного потенціалу у нас, власне, майже і немає. Пані Ольго, а що стосовно спортивного майданчику на Відрадній? Теж ситуація?
Там власність приватна. Там, на жаль, раніше, я думала, було бомбосховище, але всі документи від всіх служб, ДСНС, області, всі мені надали, що там немає бомбосховища. Таким чином, у нас немає можливості навіть заблокувати будівництво цього будинку в подальшому.
Угу.
Чому? Тому що бомбосховище там не в переліку діючих бомбосховищ. Всі служби підтвердили, що його там немає, а тут уже в п'ятні застройки забудовник може робити все, що собі завгодно, але, знову ж таки, відповідно до генерального плану, плану зонування.
Угу.
Тому зараз я звертаюся, звичайно, до мешканців сусідніх будинків. Ви повинні знати, що планується забудова даної ділянки, яка є в приватній власності. Виходьте на зв'язок з власниками, ви повинні розуміти, що планується забудувати, який поверх має бути, тому що більше 5-6 поверхів там, звичайно, не може бути ніякої забудови.
Угу.
І якщо ця забудова буде більше 5 поверхів, мені здається, людям тоді, звичайно, треба вже звертатися, да, до правоохоронних органів.
Діяти, так. Ще одне питання. Після чергового прильоту політех знову залишився без вікон. Ми вже пам'ятаємо, що така ситуація була.
Да.
Так, тоді все Відновили, власне, зараз та сама ситуація, і він звернувся до міста, наскільки я знаю, так, за допомогою. Виділили ці кошти?
Да, дивіться, я не бачу взагалі тут нічого поганого, те, що депутат Сенік від ОПЗЖ виступав з таким нерозумінням, а чому ми допомагаємо.
Чи не буде це прецедентом, так?
Ні, він дивувався, чому ми допомагаємо, коли це не комунальна установа.
Напевно, про це, чи... Угу.
І коли треба допомагати іншим людям. Я з ним повністю згодна, я теж зараз без вікон. І поки ніякої допомоги від міста не отримала, поки все самими своїми, як то кажуть, власними силами, хоча це неправильно. Нам треба звертатися кожному за адресною допомогою, кому треба підтримка, ви можете звертатися до мене.
Ну, звісно, так.
Я знаю вже, як проходити цей шлях, бо практично його проходжу і буду вам теж допомагати. І адресну допомогу мають отримати з бюджету всі, хто потребують. Але якщо у нас є навчальні наші заклади, ми повинні пам'ятати, що це наші діти теж. Вони навчаються в цих закладах і допомога має бути. Але єдине, що я тут більше з позиції навіть не відновлення, а з позиції співпраці в розвитку науки, те, про що я говорила. Тому що по відновленню у нас є міжнародні партнери, у нас є УКБ ООН, яка допомагає, у нас є організація People in Need, яка теж є тут офіси представництва, яка допомагає.
Угу.
Тому ми можемо задіяти інші організації, якщо немає, наприклад, там держава мовчить чи місто не допомагає. Тому що ми дійсно зараз створюємо прецедент, де всі навчальні заклади повинні будуть звертатися до міста в тому числі.
Ну так, хто постраждав, так, а серед постраждалих їх, на жаль, немало так само, так.
Да. І нас багато. І виникає питання, як ми будемо що, відмовляти?
І тоді...
Ні, не маємо вже права, тому що це нечесний розподіл буде.
Угу. Тому що комусь сказали так, а комусь не можуть сказати ні.
Але політехнічний університет, він постраждав вже в п'ятий чи в шостий раз.
Так, зрозуміло.
Тому мені здається, що це абсолютно справедливо і чесно допомогти по мірі можливостей.
Угу.
І я завжди сама є науковцем і завжди буду підтримувати осередок науки, тому що це про майбутнє, це про наших дітей.
Ну так, це про освіту, це про дітей, які залишаються тут в Україні, продовжують вчитися, а це вже багато про що говориться.
І добре, ви сказали акцент, що залишаються в Україні і вчаться в наших вузах.
Ну так, тому що ми знаємо, що і певний відсоток не залишається, тому підтримуємо ті, хто залишається.
Звичайно.
І ще одне питання стосовно роботи депутатських фондів.
Угу.
Знаю, що в умовах нового планування тут щось змінилося настільки, що людям треба поспішити із зверненнями до депутатських фондів, якщо вони потребують такої допомоги.
Згодна з вами, це все ж в рамках публічної інвестиції, з внесенням змін і формуванням цього портфелю. Нам треба в програмах уже розуміти, на які заходи ми будемо спрямовувати свої кошти, ваші кошти.
Угу.
Тобто швидше, якщо є така потреба, так?
І, звичайно, дивіться, ми вже маємо до 1 серпня сформувати розуміння, куди його направити. Ну, в принципі, в мене є звернення нашої військової частини 122-ї, я, звичайно, нашої бригади ТРО, і я буду надавати підтримку їм, тому що захист і безпека Одеси – це пріоритетніше навіть, чим дахи, і вже навіть для мене бібліотеки, розумієте?
Угу.
Тобто, хоча я дуже б хотіла, щоб бібліотеки наші були модернізованими, у нас є прекрасний проєкт бібліотеки Трусова, і це моя просто мрія, але я надіюся, що на цей проєкт можна залучити будуть, ну, грантові гроші, так само, як на меморіальний парк на Шкодовій горі Козацький, який я планую все ж таки винести на наступну сесію, бо на цій сесії не було були нерозуміння земельних ресурсів, яким чином краще це зробити, тому ми перенесли на вересень.
Якісь інші кошти, так. Зрозуміло, дякую вам. Здається, що все основне обговорили. Так, ну, принаймні найгостріші питання. Можливо, щось ще забули, щось.
Ну, гострим питанням ще було, звичайно, це надання вже в оренду на 5 років під забудову єврейського кладовища, але вдячна громадській організації, яка звернулася до суду і заблокувала винесення цього рішення в сесійний зал.
Угу.
Тому що, ви знаєте, для мене теж дуже важливо говорити про цінності, про європейський підхід і розуміння того, що ми не маємо право продовжувати ідеологію більшовицького режиму, знищувати пам'ять про людей, які були захоронені, і пам'ять, про яких нам треба пам'ятати. І тут не про національності, тут про історичну пам'ять і нашого міста, про нашу спільноту.
Угу.
І мені здається, що є ті, хто питають, є ті, хто хочуть знати. І тому для них треба це зберігати. І це в першу чергу для наших дітей, то я думаю, що у нас, можливо, ще з'явиться один парк-меморіал, який знаходиться на Краснова.
Дякую вам. Депутатка Одеської міськради Ольга Квасницька була сьогодні в нашій студії. Трошки підбили підсумки останньої сесії міськради. Бачите, вона була досить насиченою, досить гострою і цікавою з точки зору питань. Тому працюємо далі, дивимося за тим, як далі працюють наші депутати.
Так, дякую.
Вам дякую. Побачимося на Першому міському.
Бережіть себе.